Бажаю всім здоров'я. Сьогодні 31 березня, 401 доба повномасштабної війни. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень відповідає всім вимогам норм та правил. На промайданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує роботу постійне представництво МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі критерії безпеки виконуються на Хмельницькій атомній електростанції, зауважень немає. На поточному тижні колективом станції передано нашим захисникам спеціально підготовлені автомобілі, які укомплектовані для того, щоб захищати нашу громаду і нашу станцію від ризиків, які можуть бути з повітря. Колектив станції надалі збирає кошти, закуповує необхідні матеріали на потреби військовослужбовців, а також військових частин, які звертаються до колективу за допомогою. Хмельницька АЕС розпочинає рік з проведення патріотичних спортивних заходів. 1 квітня ми проводимо забіг, в якому візьмуть участь справжні патріоти і ті, хто готовий надалі сприяти і допомагати нашим захисникам. І надалі прошу слідкувати за календарем річним, приймати участь в благодійних і патріотичних заходах, адже це допомагає нам зібрати більше коштів і допомогти нашим захисникам. Перемога буде за Україною. Слава Україні!